Друзі, привіт! Вітаю! Як у вас всіх справи? У, надіюсь, всіх все добре, у нас також. Так, вже всі люди вернулись з відпусток, а у нас вона тільки попереду. Тому будемо збиратись в дорогу. Це для мене трошки так, тому що ми летимо літаком, а не машиною. Зазвичай я звикла, що ми їдемо машиною, де я можу упакувати все, щоб щось часом не забути. Тут у нас багаж є обмежений, точніше, багажа ми не брали, ми брали тільки ручну кладь. Надіюсь, нам цього місця вистачить. <laughs> Тому зараз скоренько вам покажу, що я купила. Це так, початки збираємось. Так, досвіду як такого в мене літати дуже великого немає, тому що літала буквально я кілька разів. Єгипет, Турція і Україна. <laughs> І все. На тому всі мої польоти закінчились. Отже, зараз у нас поїздка намічається всередині Іспанії і на острів, тому треба взяти все, що можна брати в ручну кладь. Отже, я купила такі бутилочки. Отже, сюди я планую налити крем від загару, щоб він пшикав. Надіюсь, він не буде загустий для тієї штучки. І взяла для шампуня і кондиціонера. І купила собі ось такий крем. Правда, я думаю, ні, його можна буде сімдесят п'ять мілілітрів. Це крем для рук. Це я вже не вперше такий купую. До речі, він має дуже гарний, приємний запах і дуже гарно впитується в руки. Тобто він не залишає якоїсь жирної плівки. Він в Меркадоні, до речі, я його купувала. І це вже не вперше, і слухайте, я задоволена. Єдиний мінус в ньому, що дуже маленький об'єм. Я би все ж таки його робила більшим. Тут сімдесят п'ять мілілітрів лише. Е, так, це для ніжок я купила, п'яточки, тому що всі, хто знає, вдівати чанкляс, як це, шльопки, п'ятка стає капець. І ось мені допомагає отака штучка, мені подобається. Пилочки взяла, щоб якщо щось підпиляти. Дезодорант також планую взяти з собою. І не знаю, взяла собі ось такі шампуні на пробу. Це меркадонівська марка. Ось, буду пробувати, не знаю, пише, що це для жирного волосся. У мене волосся почало знов жирніти. Я зробила собі знову замовлення корейської тої марки, яку я раніше купувала. Але вона мені до відпустки не встигне прийти, тому, тому налию собі ось цей, оцей шампунь, подивлюся. І все. Ну, звісно, була в Меркадоні, знову накупила собі ось цей сезамчик. Боже, я його обожнюю. І євро двадцять п'ять, це вже точна ціна, можу вам з впевненістю сказати, так як сьогодні тільки купувала. Ну що ж, решта речей будемо збирати трошки пізніше.
Доброго ранку. У нас вже день перед нашою поїздкою на відпочинок. Після всіх нервів, які ми пройшли, <laughs> точніше, не знаю я, хто. <laughs> У нас такий дощ, йду я збирати сумки. Надіюсь, туди, куди ми їдемо відпочивати, буде сонечко і ми погріємось трошки. Ну що ж, щодо поїздок. Я так часто не літаю літаками, і це для мене додатковий стрес. Отже, тому що ми не брали багажа, ми брали тільки ручну кладь. Від нашої авіалінії написано, що можна брати до десяти кілограмів сумку на кожну людину. Отже, переливала я вже шампуні, гелі і креми від загару. І, і так, і буду збиратися.
A partir de ese momento deben activar el modo avión de sus dispositivos electrónicos.
Ми їдемо, просто дуже високо. Ми вже йдемо на посадку. Друзі, всім привіт! Ми приземлились на острові Gran Canaria. Зараз йдемо, маємо взяти машину на прокат. Я вам потім все розкажу, яку компанію ми вибрали, скільки оплатили і так далі. Ось така в нас ручна кладь. Це Лени. Ось там Серхіо. Чемодани ми не брали. Давай посуши тепер ручки.
Не надо.
Так, ось ми йдемо брати машинку. Ось нам попалась така. Ось такий сітроенчик. Вау, ми ще на такому не їздили, ні?
Ні.
Так, мають бути кріселка в машині. А ну.
Тут чужі, а чо тут чужі?
Є бустери.
А чо тут чужі?
Пакуємось і поїхали! Компанія, в якої ми орендуємо автомобіль, ось так називається. До речі, це досить бюджетний варіант. Нам за всі дні виходить, і там, до речі, повне каско виходить сто тридцять євро. Чудно. Потім зроблю огляд на такий автомобіль.
Ніде немає.
Дітки?
Шостої нема передачі?
Саме то твоїми игрушками.
Ні, там R пише, тато.
У них немає тих наліпок, думаю, що не вистачає. Екологія.
Океан. Дивіться, яка тут родюча земля, ге? Тільки щось садити. Я в шоці. Все чорне. Камінь і чорнота. Так, ось так називається наш готель. Ось так виглядає ресепшн нашого готелю. Дуже приємно нас зустріли, дуже красиво. Причому писало в букінгу, що заселення у нас з четвертої години. І вуаля, вони нам дозволили номер взяти пів першої. Тому ми зараз швиденько передіваємо наші купальники. І нам дозволили вже йти в кафе, перекусити щось. Ось там басейн. О, як красиво! Я в захваті. Дітям подобається. Температура досить, вологість висока, хмарно, але це непогано.
Ну, ви напевно, воду.
Ой, дивіться, це моя стихія. Різними мовами є книжки. Ну, звісно, української тут нема. Я так думаю. Так виглядає наш номер. Це є два ліжка. Величезна шафа. І вуаля, така перегородка скляна. І ще є два ліжка. Ось так. Тут є телевізор, поки ми ж тут... Все. Тут ще є одна величезна шафа. І тераска наша. Дивіться, яка в нас тераса. Тераса величезна. З виглядом на море. Ось внизу є дитячий майданчик, басейн дитячий. Коротше, круто, круто, я в захваті. Так, і тут ми заходимо, це є наша ванна. Величезне, величезне зеркало на цілу стіну. Правда, душ. Діти трошки розчарувались, але я думаю, нічого страшного. Знову ж таки, рушнички білесенькі, гарнесенькі. І тут входило ось таке мило. Ми вже взяли своє. І ось таке мило ще входило. Всі решта речі наші. В номері є також холодильник, телевізор, вентилятори обидва і В принципі, все, що потрібно. Ну що ж, друзі, хочу підвести перші такі враження свої від самого поселення і ставлення самого персоналу до нас. Отже, по правилах заселення відбувається з четвертої години. Це ми трошки розгубились, тому що дуже довго. Ми прилетіли в дев'ятій ранку. Ну так, ми потратили трошки часу, щоб взяти в оренду автомобіль, і ми не знали, що робити. Але вирішили поїхати знайти готель. Від аеропорту ми до готелю їхали приблизно тридцять хвилин, приїхали сюди і вуаля, нам сказали, що ми можемо вже, що ми вже їхні клієнти і ми можемо користуватися вже всіма послугами, які нам тут надаються. Правда, кімнату нам дали трошечки пізніше, десь пів першої, але нам теж дозволили вже зробити чекін і вселитися в номер. Отже, ми взяли свої речі, залишили, переділись точніше, в купальники. Нам дали ось такі браслетики від готелю, ось такі. І все. І ми пішли на перекус вниз до ресторану. Ми оділи купальники, поплавали в басейні, після чого нас вже чекав обід в ресторані. І ви знаєте, чи то я вже давно не відпочивала в готелі, де є все включено, то incluido. І не знаю, ну я в захваті. Готель, він позиціонує себе як три зірки, але я би йому дала цілих чотири. Дуже смачні сніданки, величезний вибір, є перекуси впродовж цілого дня аж до шостої години вечора. Напитки алкогольні, безалкогольні можна брати також без обмежень до одинадцятої години. Надіюсь, мене буде чути, тому що тут ходять різні людиська, багато говорять на таких мовах, що я навіть не знаю, що за мова. І, і що? Людей дуже багато, я так розумію, готель є повний. З дітками дуже мало, можна порахувати на пальцях, тому що всі діти вчаться, тільки ми відпочиваємо. І та, я в захваті. Чи можу я порекомендувати цей готель? Отже, перебуваючи тут вже другий день, так, я твердо можу йому поставити оцінку п'ять з п'яти. Це в порівнянні з тих, що останнім часом мені приходилось відвідувати. Правда, ми не їздили на такі відпочинки, це були такі більше як один-два дні перебування, але ось цей готель, він просто надзвичайно мені сподобався.